От цікаво, чому пальці на руках і на ногах такі різні. Так, їх по 10 і там, і там, ну це в загальному випадку. Але форма, довжина, функціонал – розберемось. Отже, у нормі у людини на кисті руки розташовано 5 пальців, кожен з яких має власну назву – великий, вказівний, середній, підмізинний і мізинець. Великий палець протиставлений іншим, що забезпечує різноманіття хапальних функцій кисті. Пальці рук людини пристосовані до точних дій, що дозволяють виконувати тонку роботу. Зусилля м'язів передається пальцям в основному з інших відділів руки за допомогою зв'язок. Пальці рук мають дуже промовисті назви. Великий палець латиницею полекс, палюх, пучак, гуцульською первак, перший, тобто зовнішній палець кисті. Указівний палець латиницею індекс, вказівець, перст, середньополіською говіркою непудрушник, другий палець розташований між великим та середнім пальцями. Середній палець латиницею digitus, medius, серединець, третій, середній з п'яти палець. Саме він майстер непристойних знаків. Підмізинний палець латиницею ануларіус, обручковий, безіменний, перстеневий, перстенець, примізинний, безіменний, західнополіською кризенець або примизинець, четвертий палець. Мізинець латиницею digitus, minimus, мізинок, західнополіською мізенець, середньополіською мізильний, мізенець, мадзільник, мізерник, нізинець, пальчик, гуцульською мізильник, лемківською мізельний палець, п'ятий зовнішній палець. Фаланга пальця має назву членок або ж маслачок, кінчик пальця руки – пучка, здерта шкіра пальця біля основи нігтя – заусениця. Скелет кожного з пальців кисті складається з декількох кісток, які називаються фалангами. Між фалангами розташовуються рухливі міжфалангові суглоби. Щодо пальців ніг. У нормальної фізично здорової людини на стопі знаходиться 5 пальців. Крайні пальці стопи, перший і п'ятий, називаються так само, як аналогічні пальці рук – великий та мізинець. А з назвами інших трьох вирішили не морочитись, тому їх просто називають номерами – другий, третій, четвертий, починаючи рахунок з великого пальця. Великий палець внутрішній, найширший, мізинець найтонший. Пальці ніг менш рухливі, ніж пальці рук. У процесі еволюції люди у зв'язку з переходом на прямоходіння та необхідністю підтримувати вагу тіла втратили протипоставленість великих пальців на ногах, які збереглися у людиноподібних мавп і використовуються ними так, як і руки, для хапання. Великі пальці ніг людини розташовуються паралельно як і один до одного, так і до інших пальців. Під час пересування, ходьби і бігу пальці ніг разом із стопою витримують вагу тіла і переміщають його, допомагають зберігати рівновагу при зміні положення центру ваги.
Отже, пальці ніг і рук відрізняються завдяки тим функціям, які на них покладені. Щоб рівно стояти, ходити, тримати рівновагу, потрібні рівні, міцні, паралельні один одному пальці, точнісінько такі, як у людини на ногах. Для виконання точних хапальних рухів необхідні довгі, гнучкі, маневрені пальці, які ми й маємо нині на руках. Природа дуже розумна, саме тому тут так все хитро продумано.